Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Збройні сили України отримали від Швеції 8 колісних самохідних артилерійських установок «Арчер». Про це нещодавно на прес-конференції заявив міністр оборони Швеції. САУ передані в межах військової підтримки. За словами міністра, самохідні артилерійські установки «Арчер» є важливими для українців, оскільки вони мають хорошу мобільність і точність. Уряд Швеції ухвалив рішення про передачу Україні САУ «Арчер» у січні цього року. Шведські САУ надійшли на озброєння 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання Україні нового пакету військової допомоги. Про це йдеться в офіційному повідомленні Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Новий пакет включає в себе додаткові боєприпаси для зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС», протитанкові ракети ТОУ, протитанкові системи «Джавелін» та Т-4. Також Україна отримає від Сполучених Штатів додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, понад 3 мільйони боєприпасів та боєприпаси для знешкодження перешкод. Збройні сили України мають у своєму розпорядженні американські штурмові машини розмінування М1150 на базі М1 «Абрамс». Відповідні фотографії з'явилися у соціальних мережах. Це достатньо нова бойова машина, яка була прийнята на озброєння у 2009 році. З того часу, за приблизними оцінками, було виготовлено приблизно 239 одиниць, вага бойової машини складає 72 тонни. На потужностях Укроборонпрому освоїли виробництво FPV-безпілотників для забезпечення потреб українського війська. Про це розповів гендиректор Укроборонпрому. За його словами, в Україні розгорнуто ліцензійне виробництво вітчизняних трьох моделей FPV-дронів, створених українськими приватними компаніями. Наразі в Україні працюють для масштабування та розвитку ринку БПЛА. Крім того, проводиться локалізація виробництва комплектуючих в Україні та співпраця з міжнародними виробниками. Новий український дрон «Камікадзе» з дальністю ураження 1000 кілометрів пішов у серійне виробництво, про це розповів гендиректор Укроборонпрому.
Нагадуємо, що Укроборонпром у жовтні минулого року анонсував розробку українського ударного безпілотника з дальністю ураження цілей до 1000 кілометрів. Вага бойової частини 75 кілограмів. Одна з областей України передала українським захисникам 309 бойових FPV-дронів у межах благодійного проекту «Вій». Дрони отримали 103 та 125 бригади Сил територіальної оборони України. Дрони українського виробництва згідно з технічними характеристиками. Один такий дрон «Камікадзе» з додатковим навантаженням заряду ручного протитанкового гранатомета може летіти на понад 6 кілометрів. В Україні для військових розробили дистанційно керовану турель, яка використовує штучний інтелект. Турель для стрілецької зброї створена українською компанією. За словами розробників, турель з дистанційним керуванням призначена для пошуку, захоплення на приціл і знищення цілей з використанням алгоритмів штучного інтелекту. Заявляється, що турель можна використовувати для захисту опорних пунктів від FPV та розвідувальних дронів. Також турель може прикривати піхоту і відволікати на себе вогонь противника. Український завод завершив усі ремонтні роботи на українському суховантажному судні. Суховантаж пройшов випробування, отримав документи регістру судноплавства і наразі вирушив у перший рейс. Як зазначили на заводі, ми провели величезну роботу з капітального ремонту. На ньому довелось ремонтувати або змінювати майже все. Довжина судна 88 метрів, ширина 15,5 метрів. За 9 місяців 2023 року українська компанія виробила 9400 тонн безшовних нержавіючих труб. Це на 12% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тоді компанія виробила 8 мільйонів 370 тисяч тонн. У 2023 році компанія відкрила новий завод з загальною сумою інвестицій понад 50 мільйонів гривень і продовжує експортувати свою продукцію у різні регіони світу. Державна видобувна компанія «Укрнафта» підписала меморандум про взаєморозуміння з American Petroleum Institute, що спеціалізується на стандартизації у нафтогазовій промисловості. Про це повідомила прес-служба компанії. Як йдеться в повідомленні компанії, «Укрнафта» отримує доступ до узгоджених світовою галузевою спільнотою стандартів. Та КАПІ та «Укрнафта» зможуть спільно організовувати заходи зі стандартизації, навчання, сертифікації та безпеки. Кабінет міністрів України схвалив залучення 1 мільярда 200 мільйонів доларів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку для підтримки соціальної сфери. Це кошти під гарантію уряду Японії.
Гроші будуть направлені на соціальний захист українських родин та дітей, на соціальний захист людей з інвалідністю та інші важливі соціальні програми. Державна газова компанія за підсумками роботи у першому півріччі 2023 року отримала чистий прибуток у розмірі 6 мільярдів 600 мільйонів гривень порівняно із збитком на 57 мільярдів гривень за аналогічний період минулого року. Водночас консолідований операційний прибуток за цей самий період досяг 14 мільярдів гривень. Це значний результат, враховуючи, що за аналогічний період минулого року компанія мала 55 мільярдів гривень консолідованого операційного збитку. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.